Вітаю на каналі БУКС – Бібліотека українських книжок «Слухай Сахарову». На цьому каналі ви знайдете твори української класичної літератури, які здебільшого входять до шкільної програми. Запропоновані аудіокниги будуть пізнавальні та актуальні не лише школярам, а й дорослим, адже на часі по-новому осмислити історію, культуру і ментальність української нації. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, вподобайки і залишайте свої коментарі. Вам не складно, а для мене це дуже важливо. Хочу, аби якомога більше людей, як в Україні, так і поза її межами, долучалися до прослуховування топових творів української літератури. Також ви можете стати патронами і патронесами БУКС. Усі реквізити для цього містяться в описі каналу. Ваша фінансова підтримка – додаткова мотивація для мене.
Михайло Коцюбинський. Дорогою ціною. Скорочено. Тяжко жилося селянству в тридцяті роки вісімнадцятого століття. Вільний дух народу ще тлів під попелом неволі. Той народ не був звичайнісіньким господарським волом, якого вдовольняли тяжка праця й спочинок. Ярмо наклали на шию дикому турові, який корився силі, але очі йому від гніву наливалися кров'ю. Старше покоління ще пам'ятало, як боролися за людські права, згадувало, як держали шаблю, обороняючи незалежність. Відгукувалась ще чаруюча пісня волі у серцях молоді, яка кликала на бессарабські степи, за Дунай, туди, де немає пана і панщини. Пани ж, у свою чергу, обороняли свої права на живий робочий інвентар – хлопа, який приносив незмірені скарби, обробляючи українську землю. Зовсім недавно перемогли пани, задушивши гайдамацьке повстання. Але хлоп тікав, залишаючи усе миле його серцю на вільні землі. Там були організовані на втікачів справжні лови. На півдні Бессарабії, недалеко від бистрої ріки Прут, по лівім боці Дунаю стояло козацьке військо, що виловлювало нещасних втікачів. За голову спійманого одержували плату. Жорстока розправа чекала на шукачів свободи. Їх отдавали у рекрути, відправляли в Сибір або назад до пана в неволю. Але, незважаючи на тяжкі перешкоди, тікали українські селяни туди, де жевріла надія на жадану волю, яка діставалася дуже дорогою ціною.
Пан вирішує парубка Остапа віддати в рекрути за те, що той бунтує проти нього і підмовляє до цього селян. «Бунтар, гайдамака», – кричить пан, – «він мені людей баламутить». Остап вирішує втекти, про що й повідомляє коханій Соломії. Тій важко відпускати парубка і залишатися з осоружним чоловіком, за якого насильно її видали заміж. Але вона розуміє, що іншого виходу зі скрутного становища немає. Остапові треба тікати. І Соломія на човні перевозить свого любого на той бік ріки, допомагаючи утекти. Коханці прощаються і розлучаються. Остап ішов знайомими стежками, де кожен кущик, горбок, долинка – усе було йому знайоме, промовляло до його. Згадує Остап свого сивого дідуся, колишнього запорожця, який боровся в Умані з панами. Від діда змалку хлопець чув розповіді про славне минуле, про волю, про Січ. Тому Остап, вихований у давніх традиціях, і здіймав річ про те, що треба звільнитися від панського ярма, але ніхто його не підтримав. Пан катував старого діда, силком віддав Соломію за свого хурмана, одібравши дівчину в Остапа, а самого Остапа вирішив отдати в солдати. Так ішов парубок, а думки його сягали у далеке майбутнє. Мріяв він про Січ за Дунаєм, про козацтво, про те, як разом із товаришами поїде на Уманщину визволяти народ з неволі, як забере Соломію, потішить діда на старість. Але ось хтось замаячив на шляху. Остап хотів звернути з дороги, та його покликали. Наздоганяв Остапа молодий безвусий парубок. То була Соломія. Молодиця вирішила йти за коханим, одягнувши чоловіче вбрання. Тільки коси, що вибивалися з-під очіпка, видавали жінку. І вони ножем відкремсали довге прекрасне волосся, яке чорними пасмами лягало додолу. Отже, тепер вже удвох Остап і Соломія у парубочій одежі вирушили у далеку подорож шукати волі. Остап і Соломія дісталися лівого берега Дунаю, опинилися серед маси втікачів. Це була глибока осінь. Люди з дітьми, немічними, старими, ховалися у мороці від козацьких сторожових загонів. Командував втікачами дід Овсій, який знав години переправи на той берег. Остап і Соломія подружилися з Іваном Котигорошком, парубком невисокого зросту з тоненьким голосом. Він став вірним товаришем цій незвичайній парі.
Настав час утікачам вирушати в дорогу. Підійшли до самої річки і поховалися в комиші. Довго чекали перевозу. Аж ось прибули човни. І тільки люди почали до них підходити, як їх помітив сторожовий козак. Він вистрілив із рушниці, подаючи сигнал своїм. Сторожові почали хапати втікачів, усе збилося і змішалося. Хтось ухопив Соломію, але Остап відбив її. Човни швидко відпливали, і тільки Котигорошок благаючим голосом гукав Остапа та Соломію. Остап і Соломія тікали через темряву в очерет. Вони вирішили податися до одноокого мірошника Якима, який хвалився, що знає, як можна переправитись до Туреччини. План мельника був дуже простим – зв'язати невеличкий пліт, який витримав би двох людей. Соломія одразу ж почала майструвати цей пліт. Невдовзі він був готовий. Втікачі попливли вночі через прут. Їх несло серединою річки, поки парубкові не пощастило зачепитись за вербу. Обоє вилізли з води на чужу землю. Дивне почуття обхопило Остапові груди. Замість радості сильне обурення стрепенуло його істоту. І він викрикнув прокляття тій землі, яка принесла стільки страждань. На тому березі москаль почув Остапів голос і навмання бахнув із рушниці, випадково влучивши хлопцеві у груди. Соломія тягла за собою пораненого Остапа. Вони йшли доти, поки Остап не знесилив. Тоді молодиця перев'язала коханому рану. Остап слабнув, він не міг далі йти через плавні. Сохло йому в горлі, постійно хотілося пити. Соломія довела пораненого до озерця з чистою водою, напоїла. Вони почали помалу пересуватися далі. Остапа палила гарячка. Соломія намостила йому ложе з очерету і пішла сама шукати вірної дороги, щоби вибратись із плавнів. Довго жінка ходила, ламала очерет, щоб не загубити своєї дороги, але врешті-решт заблукала. Вона хвилювалася за Остапа, їй було прикро, що не може допомогти пораненому, що не може витягти його з плавнів. З відчаю Соломія розплакалась, а потім заснула. Прокинувшись, вирішила йти просто уперед. В тому ж напрямку, куди йшла Соломія, рухалося дуже багато звірини. У повітрі стало тепло і душно. І тут Соломія помітила червоні хмари вгорі і зрозуміла, що то горять плавні.
Гарячка палила Остапа. Він марив, кликав дідуся, який приходив тішити онука. Коли хворий откривав очі, дідусь зникав, а коли закривав, з'являвся знову. Надвечір Остап почав хвилюватися. Де ж ділася Соломія? Чому вона не приходить? Адже вона знає, що йому важко, що він не годен вибратися із цих нетрів. А може, вона його покинула? Вночі йому стало ще гірше. Його тіпала пропасниця, палила гарячка. Удосвіта Остап почув, що біля нього стоїть жива істота. То був вовк. Остап відганяв тварину, бризкаючи у морду звіра водою. Вовк жалібно завив, клацнув зубами і щез у комишах. Остап слабнув. Він марив, відчував, що вмирає, але перемогла воля до життя. Остап зсунувся зі свого ложа й поповз. Нарешті він почув над собою Соломіїн голос і втратив свідомість. Соломія вибігає із плавнів і натрапляє на циганське поселення. Вона забігає до хати, де живе циганська сім'я, і благає допомогти врятувати пораненого. Разом із циганами Соломія виносить Остапа з плавнів. У циганській хаті молодята знаходять тимчасовий порятунок. Стара циганка доглядає Остапа як рідного сина, лікуючи його відварами з різного зілля й козячим молоком. Молодій циганці Марійці подобався молодий Остап. Надто часто вона поглядала на парубка. Одного разу навіть побилася через нього зі своїм чоловіком Раду. Старий циган Гіца і молодий Раду зникали вночі і поверталися вранці. Днями вони спали. Остап помітив, що вони приводили до двору сплутаних коней, тобто займалися конокрадством. Соломія влаштувалась працювати до багатого болгарина, приносила гроші, щоб поставити Остапа на ноги. Гіца постійно вимагав гроші в Соломії. Треба було усе терпіти, бо Остап поволі одужував. Через деякий час він почав зводитись, навіть спостерігав за циганськими танцями і співами, дивуючись, що навіть гуляють не по-нашому. Не одобрюючи циганських нічних заробітків, Остап і Соломія вирішують покинути злодійське гніздо. Коли Соломія була на роботі, на циганський виселок набігли турецькі жовніри і усіх забрали до в'язниці. Того дня Соломія на базарі зустріла Івана Котигорошка. Він погладшав, мав гарний вигляд. Іван працював наймитом у заможного турка. Удвох вони вирішили йти за Остапом, щоб перевести його у двір до болгарина.
Соломія була вражена у саме серце, коли нікого не побачила у циганській хаті. У дворі лише блукало маленьке козеня. Молодиця й Котигорошок вирішують іти до поліцейського участку, щоб доказати невинність Остапа. Але старший над турецькими жовнірами не хоче навіть вислухати Соломії. Котигорошок радить підкупити драгомана, перекладача, який служить у поліції. Проте драгоман небагато пообіцяв, сказавши, щоб Соломія прийшла через тиждень, може, випаде нагода побачити чоловіка. Соломія щодня блукала коло поліцейського участку, лиха, роздратована, мов голодна вовчиця. Через тиждень драгоман повідомив їй, що позавтра мають вести Остапа за Дунай. Жінка підмовляє Котигорошка відбити в турків коханого, маючи свій власний план. На другий день ледве розвиднілось, озброєний Котигорошок разом із Соломією сіли в човен і стали чекати. Через деякий час з'явилася купка людей, що лагодилися перепливати Дунай. Серед них Соломія впізнала Остапа і почала співати своїм сильним голосом, повідомляючи коханого про те, що його їдуть визволяти. Човен утікачів наближався до турецького. Турки слухали пісню. Аж ось два човни зіткнулися. Почалася бійка, стрілянина. Іванові влучили в живіт. Під вагою його тіла човен перевернувся. Холодна вода обпікала тіло Соломії, колола голками, приводячи до тями. Жінка помітила, як Остап б'ється в руках двох турків, а третій тримає у руках димучу ще рушницю. Значить, ні вона, ні Іван нікого не забили. Але зараз їй не до того. Холодна вода бере її у свої обійми, а чорна глибінь тягне вниз. Соломія відчуває, що наближається смерть. «Остапе!» – з розпукою кличе душа. «Соломіє!» – доноситься до неї крик серця. «Соломіє!» – чує вона крізь холодну хвилю, що б'є їй в очі, торкається чола, розплутує коси. Стоїть у далеких бессарабських степах невеличка хатинка, де варить собі убогу вечерю сторож. Цей сивий дід живе сам, розмовляючи з вітром. Вітер кличе його з боку холодного Дунаю голосом Соломії. Не соромиться дід показати свій життєпис, що має на власному тілі. На спині пам'ятка від пана, між ребрами подарунок від москаля.
А половина його душі і серця лежить на дні Дунаю і жде, поки зустрінеться з другою половиною. Отакою дорогою ціною було заплачено за волю.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!